Прибули, Господарю, до вашої хати, Хочемо вам, Господарю, заколядувати, Та, Ісус, маледитя, благословить ваше життя, щоб ми і проживали, і біди не знали, Та, Ісус, маледитя, благословить ваше життя, щоб ми. Проживали і біді не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на солонці, сам Ісус явився, А Ісус мале дитя благословить ваше життя, щоб в мирі проживали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ми лі проживали і біди не знали. Ми вже будем, Господарю, по світ ходити і рожденного Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя.